Депутатом. <laughs> Шуткую, конечно. Просто зарплату таку хочеться. Ну, хорошу депутатську.
Ділиться своїми мріями колишній залізничник, а нині безробітний пан Олександр. Роботи за його фахом поки що немає.
Зараз таких вакансій там нема, ну, там непогані зарплати, але працевлаштуватися там доволі тяжко.
Згідно з підрахунками профільних громадських організацій, на одну вакансію сьогодні в області претендують 76 осіб. А за даними соціологічних досліджень, 80% українців згодні працювати у тіні, причому лише за обіцянку високої зарплати і особливо не цікавлячись, де саме – в Україні чи за кордоном. Тим часом заморські роботодавці нас не дуже й то чекають, особливо якщо мова йде про офіційне працевлаштування.
Німець роботодавець для того, щоб запропонувати офіційну роботу громадянину України, має спочатку запропонувати цю роботу виключно німцю, який стоїть на обліку в службі роботи і зайнятості в Німеччині. Той німець має відмовитися, сказати, що мені не підходить письмово, офіційно. Тоді роботодавець німець знов-таки має запропонувати цю роботу людині, яка перебуває на території Німеччини, є представником держави Шенгенської зони і теж якби якимось чином зареєстрована як людина, яка шукає роботу. І ця людина знов-таки має відмовитися і сказати, що їй ця робота не підходить. В третю чергу німець має запропонувати цю роботу людині, яка є біженець, має такий статус, перебуває на території Німеччини і також знов-таки шукає роботу, десь зареєстрована як пошукач роботи. І знов-таки цей має персонаж теж відмовитись від цієї роботи. І тільки от в останню чергу ця робота на офіційному рівні може бути запропонована громадянину України.
Та це не означає, що ризики потрапити у халепу є тільки за кордоном. Міжнародна організація з міграції наводить рейтинг країн із найвищим ризиком для українців при працевлаштуванні. Отже, на першому місці сусідня і братня Росія, далі Чехія і Польща, і ось нарешті четверте призове місце належить рідній ненці Україні. Тож головний акцент семінару тренінгу для безробітних дещо шокуючий. Кінцевий результат нелегальної роботи – рабство на чужині чи вдома. Координатор заходу говорить, що після інформаційного холодного душу люди стають більш поміркованими.
Тлумачення обіцяли, нелегальна робота, воно все це якби проходить через тренінг, і людина, якщо вона спочатку якби на загальному куражу і градусі відповідає, що так, вона би погодилась, високий заробіток – це цікаво, то потім після тренінгу частіше за все більшість або хоча б половина з тих, що погодились до того, вони кажуть, що ні, мабуть, що я би зайвий раз ще подумав.
Щоб був хороший заробіток і нормальний графік, соціальний пакет, щоб був нормальний.
Аби все це мати, потрібно не тільки розважливо працевлаштовуватися, а й успішно конкурувати на ринку праці, кажуть координатори семінару тренінгу для безробітних. Словом, найважча робота – це робота над самим собою. Юлія Стафурова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.